Есть! Красава! Ах!
На Запорізькому фронті вранці 17 серпня Сили оборони України знищили російський гелікоптер К-52. Феєричне знищення зафільмували. На відео можна помітити пуск ракети із переносного зенітно-ракетного комплексу по гвинтокрилу окупантів. Ворожа ціль була вражена бійцями 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» в районі населеного пункту Роботине Запорізької області, де сьогодні триває наступ Збройних сил України. А ось, власне, те, що залишилося від знищеного гелікоптера росіян. Як бачите, на суцільний попіл перетворився К-52. Відповідним знімком приземленого нашими військовими вертольоту противника поділився аеророзвідник у 47-й бригаді. К-52 «Алігатор» – це російський гелікоптер нового покоління, який експлуатується з 2011 року. Він оснащений гарматою з лазерним наведенням, протитанковим ракетним комплексом та іншим озброєнням. Вартість одного гвинтокрила близько 16 мільйонів доларів. Росіяни називали його летючим танком, проте таких російських танків в Україні Збройними силами було збито вже чимало.